Ви колись заходили на сайт конкурента з думкою, та як вони залазять у той топ Google? У нас кращий сервіс, крутіший сайт, а їх шукають, а нас ні. Секрет у SEO. І сьогодні я покажу, як аналізувати конкурентів і знаходити свої точки росту. Привіт! Мене звати Микола, ви на каналі Digital Day, і сьогодні ми поговоримо про SEO аналіз конкурентів, на що звертати увагу і як знайти теми, ключові слова і лінки, які приведуть до вас клієнтів. Все це я постараюсь розповісти максимально просто, без складної термінології. Ну, поїхали. Перше. Хто такі ваші реальні конкуренти в Google? Почнемо з головного. Ваш реальний конкурент не завжди той, кого ви вважаєте конкурентом. Наприклад, ви маєте студію краси, наприклад, у Львові, так? Ваш конкурент – це не лише інша студія, це ще і сайти з порадами, і блоги про якийсь там догляд, так? Або, наприклад, каталоги компаній. Тому перше завдання – знайти тих, хто вже займає топ за вашими запитами. Введіть ключові слова, наприклад, там «студія краси Львів», або «лазерна епіляція Львів», плюс там ціна, або «як підготуватись до епіляції». І подивіться, хто з'являється на першій сторінці, на першій сторінці. Це і є ваші основні SEO-конкуренти. Наступний крок – подивитись, за якими саме фразами на них переходять люди. Інструмент serpstat. Я в описі під відео залишу посилання. Вводимо там сайт конкурента і бачимо, які ключові слова ввели і які із цих слів в топі. Також ми можемо там побачити, скільки трафіку ці ключові слова дають, або які сторінки найбільш відвідувані. До речі, в суботу ми плануємо ефір, де в прямому ефірі проведемо такий собі розбір конкурентів. Покажемо, як саме це працює. Якщо ж ви дивитесь це відео вже після виходу цього ефіру, то або в описі, або десь тут зверху буде посилання на ефір. Там ми розповімо, ми розповімо не лише, що робити, а покажемо, як це робити. Третій крок – це аналіз контенту. Зайдіть на сторінки, які дають найбільше трафіку конкуренту, і поставте собі три запитання. Перше. Про що ця сторінка? Чи вона відповідає на запит максимально повно? І чи можу я зробити краще? Аналогія. Уявіть, що Google – це, наприклад, екзаменатор. У кожного сайту своя відповідь на запитання клієнта, а виграє той, хто дав найповнішу і найзручнішу, найлогічнішу відповідь. Наприклад, ваш конкурент має статтю «Як обрати велосипед для дитини». Ви можете зробити краще, наприклад, додати відео, додати якусь порівняльну таблицю, наприклад, калькулятор зросту, віку або чек-лист там для завантаження. Тоді Google побачить, що вас, ваш контент є цінніший, цікавіший і підніме вас вище.
Наступне, треба проаналізувати, звідки у конкурентів посилання. Посилання на сайт – це як рекомендації. Чим більше якісних посилань, тим краще ви в очах Google. Знову ж таки, якщо не знаєте, як це робиться, підписуйтесь на ефірі, ми все це проробимо і подивимось. Подивіться, хто посилається на конкурентів. Це можуть бути блоги, або, наприклад, якісь новинні сайти, або каталоги компаній, або, знову ж таки, якісь партнерські сайти. Складіть список цих сайтів, які посилаються на ваших конкурентів, і подумайте, як ви можете потрапити ну, зі своїм бізнесом на, на ці сайти. Наприклад, якась гостьова публікація, колаборація, згадка в добірці. Наступний крок – знайти можливості, які не використовували конкуренти. Це, до речі, найцікавіше. Коли ви не просто копіюєте, а використовуєте те, що вони упустили. Що це дає? Це показує теми, які шукають люди, а конкуренти, конкуренти цих тем ще не покрили. Це допомагає створити унікальний контент. Це дає шанс стати свого роду першим у цій ніші. До речі, от у нас є кейс, ми побачили, що всі конкуренти писали, як обрати електровелосипед. Але ніхто не мав сторінки, як це, електровелосипед з найбільшим запасом ходу у двадцять п'ятому році. Так? Ну, якось, якось так. Ми зробили сторінку, і за два тижні ми були в топ п'ять пошуку. І це, відповідно, нові клієнти і, відповідно, нові покупки. Якщо хочеш обігнати, не повторюй, вивчай і дороблюй краще. Отже, S E O-аналіз конкурентів – це не шпигунство, це стратегія. Давайте коротко ще раз. Досліджуйте, хто реально в топі, подивіться, які ключі приносять їм трафік, проаналізуйте контент і зробіть краще, а також подивіться, звідки в них лінки, і також ідіть туди, зробіть, зробіть посилання на свій сайт. Ну і знайдіть теми, які вони пропустили, і беріть їх собі. Це і є нові можливості у SEO. Якщо ви бажаєте, щоб ми допомогли вам зробити аналіз вашого сайту, залишайте заявку під відео за посиланням, от, і ми надішлемо вам покроковий план, а також ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо відео вам було корисним, і напишіть у коментарях, які інструменти SEO ви вже пробували, що працювало, що не працювало. Ось. Ну і знову ж таки підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски про діджитал-інструменти для бізнесу.